Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Це відео про внутрішні американські справи. Я бачила в новинах, що українська делегація на чолі з містером Будановим вже тут, але більше ніякої інформації на зараз поки що немає, на жаль. Раніше делегацію очолював Умєров, а ще раніше Єрмак. Сьогодні протестує Гренландія, CNN. Це був справді зворушливий протест. Тут були діти, їхні батьки, дідусі та бабусі, а також домашні тварини. Повідомлення було дуже чітким. Гренландія не на продаж. Лунала традиційна музика інуїтів, виступали прем'єр-міністр, інші представники парламенту, відчувалась справжня солідарність. І послання було чітким: ми не на продаж Сполученим Штатам, і ми також не хочемо бути частиною Данії. Це підкреслює прагнення до незалежності протесту. Але дуже зрозуміло, що головний фокус спрямований на Сполучені Штати, на президента Трампа. Вони відкидають його претензії на ці землі. Я говорив тут з багатьма людьми, дехто з них справді наляканий. Щоночі вони турбуються, що наступного ранку можуть прокинутись і побачити, що американські війська вже тут. Молодше і старше покоління стурбоване своїм майбутнім, економікою, тим, як забезпечити своє життя. Надія протесту полягала в тому, щоб їх почули у Вашингтоні. Прем'єр говорив гренландською. Після цього він спілкувався з однією з гренландських новинних служб. Він сказав, що для нього важливо було приїхати з Данії, щоб взяти участь у цьому протесті. І він був там, прямо на вулиці, в кінці протесту біля консульства США. Махав гренландським прапором, махав разом з усіма іншими. Наскільки це резонує з думками в Білому домі, насправді невідомо. Але для всіх тут це, на їхню думку, найкращий шанс бути почутим. Конгресвумен Стенсбері. Містер Президент, ви програли у 2026 році. Зараз республіканці у Палаті представників США відкрито говорять про імпічмент президента США, якщо він вторгнеться в Гренландію. І як сьогодні цитували одного з них у пресі, давайте будемо відвертими, містер Президент, Гренландія не продається, Гренландія не для війни, Гренландія не для вторгнення, Гренландія для гренландського народу та наших союзників по НАТО. І ми у Палаті представників стоїмо разом з нашими союзниками. Тож вас Належним чином попереджено, містер президент, американський народ хоче файли Епштейна, а не Гренландію. І якщо ви порушите закон, то будуть наслідки. Це давно назріло. Ну, звучить добре, але трохи розходиться з ділом, тому що за минулий рік два рази готувався артикл на імпічмент Трампа. Два рази його відхиляли. Від 20 до 25% американців вважає, що нам потрібна Гренландія. Окей. Після того, як Дональд взяв Нобелівську премію, чужу Нобелівську премію від Мачадо, з'явилась куча мемів, як Доні бере нагороди від усіх. Дуже багато нагород для Доні відсилають прямо в Білий дім. Це як і собачі нагороди з дитячого турніру по футболу серед дівчаток, ну і багато інших нагород. Протести в Міннеаполісі продовжуються. Сьогодні там ще більше людей. Нагадаю, там агент ICE вбив жінку, американку, маму трьох дітей. Мені писали, що протести проплачені. 11-й день протестів. Тисячі людей на вулицях з інших штатів приїжджають. Ну, ви дійсно вважаєте, що це проплачено? Дуже багато фото в інтернеті зараз, де вона з дітьми, де вона. Ну, я не буду виставляти ці фото, тому що у українців є своїх таких фото багато, на жаль. Це просто ще одна величезна трагедія через цього старого маразматика. Джоні Палмадеса, незалежний журналіст. Ми тут, у Міннеаполісі, штат Міннесота. Ліворуч від мене сотні агентів ICE відступають. Праворуч від мене тисячі американців виходять на протест проти незаконних рейдів ICE Дональда Трампа. Якщо ви дивитесь це відео, то я трохи шокований, адже Бог знає, що соціальні мережі не хочуть, щоб ви знали історію такою, якою вона розгортається тут, у Міннеаполісі, штат Міннесота. Робіть репости, допомагаючи нам продовжувати розповідати цю історію відтепер до кінця цього божевільного режиму. І там ще були британські журналісти від Sky News. Британці все пишуть, на їхню машину нападали. Я дуже сподіваюся, що цей режим рухне якнайшвидше і ці записи допоможуть покарати злочинців. Я маю на увазі ICE. Індепендент. За повідомленнями, офіцери служби імміграційного та митного контролю затримали трьох працівників мексиканського ресторану під Міннеаполісом, штат Міннесота, ввечері четверга, за кілька годин після того, як офіцери пообідали в цьому закладі. Четверо офіцерів ICE пообідали в кабінці ресторану Ель Тапатіо, сімейного закладу у Вілмарті, штат Міннесота. А через кілька годин прийшли і заарештували робітників.
Мексиканські ресторани смачні й дешеві, дуже дешеві. За такі гроші американці працювати не будуть, точно. Не білі, не кольорові. Я реально не розумію, навіщо ловити, ну, хоча б тих, які працюють задешево, які працюють багато і задешево. Навіщо їх ловити? Друзі, дякую за перегляд. Всім світа, тепла, добробуту в будинки. Дякую за підписки, коменти, файники. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.